Не почути, а побачити казку в жестах та малюнках. Триває міський марафон читання «Розкажи дитині казку». Цього разу з казковою історією приїхали до дитячого садка для дітей з вадами слуху.
Ну просто сміхота. Цікаво й смішно. А кіточка рожева. На кінчику хвоста. Ви, друзі, не дивуйтесь з таких, як я, корів. На світі так багато чудесних кольорів.
Тут 20 дітей з вадами слуху. Аби вони сприйняли казку, дорослі попередньо пояснили незнайомі слова. Адже їх щоденно в побуті діти не чують.
Наприклад, кольорові корівки, в них немає такого поняття кольорові корівки. Значить, ми вчора пояснили, що це казкові герої, тому вони бувають, які бувають волошкові боки, вони цього теж не розуміли.
Діти скрізь однакові, впевнені дорослі, і лише від вправності і винахідливості батьків та педагогів залежить, як багато вони зможуть отримати від цього світу.